тридцять три дев'ятсот за Audi e-tron дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску з пробігом шістдесят дев'ять тисяч кілометрів. Нереально крута комплектація S-Line Black Edition. Друзі, автомобіль на дизайнерських дисках. Присутня камера асистентів, максимальна адаптивна оптика та парктроніки триста шістдесят. Панорама на весь дах. Автомобіль на дизайнерських дисках нереально величезного розміру, друзі. Я вас запрошую в салон, там є чим здивувати. Преміальна якість матеріалів, просто алькантара та шкіра, гарна бокова підтримка, електрорегулювання з підігрівом. Автомобіль має повний електропакет, оздоблення дверних карт в алькантарі, пам'ять сидінь. Також у нас присутній сервопривід багажника, автосвітло, дистронік, лед щиток приборів, мультимедіа з підтримкою CarPlay та Android Auto і клімат-контроль, керування якого відбувається завдяки великому сенсорному екрану. Старт-стоп, Drive Select, також у нас присутній нереально класний, брутальний селектор переключення передач та вмісткий задній ряд сидінь. Кого цікавить крутий електрокар з батарейкою на сімдесят один кіловат, телефонуйте, ви знаєте, де його знайти.